Удень я Марінетт. Звичайна дівчинка, живу звичайним життям. Але є дещо, чого ніхто не знає. Це моя таємниця.
Чари мені, наче у сні, здолаю все я на шляху. Чари мені, душа в вогні, побори любов, силу лиху. Чари мені.
Леді Баг і Супер-Кіт. Розтоптувачка.
Скоро ви зрозумієте, мадемуазель, що Парижа багато не буває. Ейфелеву вежу представляти не треба. Щоб ви розуміли, коли її побудували, парижани вважали, що вона страшенно неоковирна. А тут сади Трокадеро. Чи знаєте ви, що там під землею є великий акваріум? Перший у світі, збудований у тисяча вісімсот шістдесят сьомому. Лувр – найбільший музей світу. Щоб його обійти, знадобиться сто днів. Колись Лувр будувався як захисна фортеця, а нині він на сторожі мистецтва. До речі, про захисників міста. Це наші місцеві супергерої – Леді Баг і Супер-Кіт.
Можна тут зупинити, мріяли скуштувати паризький круасан?
Пречудовий вибір. Це найкраща пекарня Парижа. Мої діти обожнюють їхні круасани.
Пощастило, щойно з духовки.
Вибач, я затрималася. Ось яблука.
А дівчата, з вами все гаразд?
Ні, усе добре.
Пробач, пробач, пробач.
Це я мушу спитати, чи ти у порядку. Оце був політ.
<laughs> Не переймайся, я у нормі, дякую. Я незграбна і вже звикла. Якщо подумати, я часто падаю. Обличчям об землю, валюся з ніг, падаю з ліжка, впадаю у віча і за деким.
<laughs>
Вибач за це, що мені зробити?
Нічого, не хвилюйся.
Та ні. Мамо, запакуй ще десяток круасанів для...
Зоя.
Привіт, Зоя. Я ходяча катастрофа. <laughs> У тебе такий акцент дуже милий.
А я з Нью-Йорка.
Ого, круто! А що робиш у Парижі?
Я е, до родичів приїхала.
Ну, тоді щасти тобі. Неважливо, де ти, якщо ти з близькими, то ти вже, вважаю, дома.
О, пробач.
Ого, кльові у тебе снікерси. Ти сама розмалювала?
Так, щоб писати милі речі, які мені казали люди, щоб завжди про них пам'ятати.
Тут лише один напис.
У мене лише один друг.
Оу. Якщо ти сьогодні ввечері не дуже зайнята, мої друзі грають концерт біля річки. Дам тобі свій номер.
Я дам тобі свій, якщо хочеш.
Тут я його точно не загублю.
Бувай.
Тоді до вечора.
Ось, візьміть діткам.
Дякую, та, може, залиште родичам.
Ні, вони більше гостре люблять.
Дякую, панно. Гарного відпочинку.
Вітаю, мадмуазель Зоя. Прошу за мною. Пардон муа, мадам, ваша донька мадмуазель Зоя прибула.
Зої, у, жахливий вигляд. Мабуть, політ був важкий.
Хтось у економ-класі е, смердів огидним одеколоном, а стюардеси не хотіли відчинити, щоб провітрити салон.
Невже твій батько не замовив приватний літак для тебе, такий зайнятий, як завжди? Чудово, що ти житимеш із нами в Парижі, та що не так із приватною школою знов?
Я... я знайшла таргана в шафці, ти уявляєш?
Ну, нічого, Люба. Жан Квентін, проведи її до сестри.
Хм, що ж, ти в нас Зоя.
А,
Білявка, очі сині. Добре, поки відповідаєш сімейним стандартам. Годися на роль сестри, хоча б зовнішньо. Телефон? О, чохол треба змінити. На золотий чи срібний? О, це ще що? Бачиш, коштують, як усе життя. А в житті є чемпіони та невдахи. Перші носять ці туфлі на тендітних ніжках, поки невдахи скніють, як підніжки. Що, хочеш? А-а-а-а! Хочеш бути чемпіонкою і членом цієї сім'ї, маєш заслужити це місце. Не переймайся, я тебе навчу. А як доведеш, що гідна бути моєю сестрою, то, може, я і позичу тобі свої туфлі. Правило перше. Твій тато лише для того, щоб давати все, що ти хочеш і коли ти хочеш. Тато! Хочу поїхати до школи в рожевому лімузині.
А, що, серденько?
Оскільки твій батько далеко, бери мого. Звісно, якщо хочеш породичатися. Правило два. Посіпаки. Де твої?
а залишилися у Нью-Йорку.
О, який жах! Ніколи не виходь із дому без посіпаки. Не плутай посіпаки з тютями. Різницю поясню потім. Посіпака той, хто все робить за тебе. Ти досі не закінчила математику?
Вибач, Хлоя, трохи забарилася, бо тут так темно, але очі вже звикли до темряви, тож зараз усе піде швидше.
М. Так от, тютя для того, щоб з нею знущатися. Якщо постаратися, вона довго тобі прослужить. У мене є одна, вона вже мені не пасує, відколи я стала супергеройкою. Забирай, якщо хочеш погратися. І ще одне суперважливе правило номер сімдесят два. Усі хлопці мають від тебе дуріти. Носити твій портфель по школі – вершина їхніх мрій. Не ти, не ти, друже, не ти. Можеш почистити мої туфлі уві сні. А, ти! На.
Хм.
Вибач.
Агов, нікчеми! Оближте дурні балачки на хвилину і послухайте це. Е, як там тебе звати?
Зоя.
А, придумаємо тобі нове ім'я. А це Зоя. Вона моя зведена сестра, але прошу любити і жалувати. Тож, уклоніться, е, тобто привітайте її, як годиться.
Її сестра? У Хлої є сестра?
Сподіваюсь, не така огидна.
Годі, дівчата, я зустріла її у пекарні. Вона зовсім не схожа на Хлою. Вона така мила. До того ж, не варто передчасно робити висновки про людей, добре?
Хе-хе, як справи, друже?
А, правило сто сорок вісім. Звісно, тобі потрібен друг хлопець, щоб його попихати, бажано гарний і багатенький. Отой білявенький мій. Адріанчик, найкращий у школі. Тож тримайся від нього подалі. Знайдемо тобі простішого, адже ти не така гарна, як я. А, ось і тютя, про яку я казала. Якщо зможеш її надурити, я зроблю тебе своєю сестрою. Дивися і вчися. По чому хліб і сіль, Дюпенчен? Ха-ха-ха-ха. Хліб, її батько пекар, шариш? Ха-ха-ха-ха.
Привіт, Зоя. Як тобі макарони? Смачні були?
Що? Ти знаєш Дюпенчен?
Так, ми бачились. Ця незграбна курка збила мене з ніг і дала мені якісь супер огидні макарони. Думала, цього достатньо, щоб вибачитись. Та, звісно, у мене є смак, і я їх викинула. От так.
Зробити тобі домашку.
Знайти місце, знайти місце. Зараховувати серед року так нелегко. Стільки паперової роботи.
Правило тридцять вісім.
Хочете, щоб я подзвонила відчиму меру буржуа і повідомила, що з вас жодної користі, настільки, що ця школа могла б цілком упоратися і без вас.
А... А... Познайомтеся з новою однокласницею Зоєю. Прошу вклони... тобто привітати її.
Не розумію. Коли я бачила її зранку, вона була така мила.
Це якась дурня. Хлоя так на неї вплинула, що зіпсувала сестру за якихось дві години.
Треба її рятувати.
Хто її візьме? Ми її вдочеримо?
Спершу треба поговорити. Я розберуся.
Можна і краще, але початок гарний. Як приїдемо, дам тобі потримати в руках мої діамантові туфлі. <laughs>
Дякую.
Побачимось!
Чому вона така зла, якщо раніше була милою?
Може, була голодна?
Думаю, зранку я бачила справжню Зою. То спробуймо розібратися.
А якщо діяти від щирого серця, то ти не помилишся. М-м-м.
Ні, ні.
Я бачу, що ти поводишся, ніби сама не своя. Якщо це через Хлою, можемо обговорити це ввечері. Чекаю тебе на концерті.
Сміховинно.
Вибач, поясню ввечері.
Ти пишеш Дюпен-Чен? Я попереджала. Або ти топчеш людей, або я топчу тебе. Або ти пишаєшся тим, ким ти є, тим, що ти частина моєї сім'ї і слідуєш за мною, або вимітайся!
Закінчила? Це лише частина мого плану. Нехай Дюпен-Чен думає, що я її подруга, а ввечері на човні я жбурну її огидні макарони в Сену перед усіма її друзями. Повне приниження.
Чудово! Просто геніально. Отже, можна приліпити жуйку на її стілець. Ні, було вже. О, підставити, щоб її покарали. Дуже легко. Таргани, таргани в шафці. Так, яка я розумна. Ей, куди ти йдеш?
Я взую їх на дворі. Хочу бачити, як вони сяють на сонці.
Все добре, Зоя. У дитинстві я хотів знімати кіно, писати історії. А, це був справжній я. Але мені чітко пояснили, що я маю відмовитися від мрій, щоб досягти певних успіхів. А в тебе що? Про що ти мрієш?
Спершу я... Я хотіла бути акторкою, я добре граю. Але зрозуміла, що весь час граю. Я граю різні ролі, щоб задовольнити інших, але я... Я більше так не можу, правда? Я хочу, щоб мене приймали такою, яка я є, справжньою.
Ходімо, покажу дещо. Я називаю це підвал мрій. Прикро, коли твоя родина не приймає тебе таким, яким ти є. Ми ховаємо почуття глибоко отут і отут. Якщо хочеш, я звільню тобі трішки місця.
Я попереджала, або ти топчеш людей, або я топчу тебе.
Рідні тебе ніколи не приймали. Ти летіла через океан, а від тебе знову відсуралися. Вітаємо в Парижі, мадемуазель. Лети, мій маленький Акумо, і сповни злом це крихке серденько. Розтоптувачко, я темний бражник. Твоя сестра хоче з тобою позмагатися? Я дам тобі силу, щоб розчавити її, як міль. Віднині кожен, кого ти розтопчеш, додаватиме тобі сили.
Я розчавлю і затопчу їх усіх до єдиного.
Усе, що я прошу натомість, це талісмани Леді Баг і Суперкота. Уперед, розтоптувачко!
О, ні!
Мадмуазель Хлоя?
Ні, Жан Дурбан, я розтоптувачка. А! Ха! А! Ха-ха-ха!
А, о! Ей! Хто це використав моє обличчя без моєї згоди?
Учень переріс учителя, Хлоя, і зараз я розтопчу тебе!
Зоя?
Гей, це наше таксі!
Вже ні!
Ні!
Агов, дивися, куди ступаєш!
Хлоє!
А, агов! Рятуйте!
Хутко, у скриню! Хлоя, що відбувається?
Дюпенчен, чого стовбичиш? Допоможи підперти!
Попалася!
А! А! Ти хто?
Я розтоптувачка! Від мене не втечеш!
Калкі, мерщій до Плага! Потрібна допомога суперкота.
Ти певна? Ти знаєш, як це небезпечно?
Так, нема вибору. Хутко, я за Марінет.
Вояж!
Мій сир!
В Парижі лиходійка-хранителька не може сама впоратися. Вибачте, коте, за безлад.
Нічого, Калкі, Леді Баг розбереться пізніше. Плаг, кіхті!
Хлоє!
Якщо хочеш бути моєю сестрою, якщо хочеш бути як я, то пчи не мене, а їх! Оцих невдах! Інакше доведеться вертатися в Нью-Йорк. Навіть така велика, ти лише жалюгідна копія мене. Така жалюгідна.
Це неправда. Не треба нікого топтати. Не існує ні чемпіонів, ні невдах. Ми просто люди, ми усі унікальні та особливі.
Що, хтось не з тої ноги встав?
Я не договорила.
А?
Зоя, тут тебе не засуджують. Можеш просто бути собою. Десь спіткнешся, десь упадеш, але поруч будуть ті, хто допоможе. Я завжди буду поруч із тобою.
Розтоптувачко, я бачу, ти здаєшся. Ти ж не хочеш, щоб я забрав твою силу і лишив тебе серед невдах, правда ж?
Ніхто не вказуватиме, що мені робити.
Ні! Марінет! Тільки ти летіла слідом, то до справи. Тільки цяточки! Так!
Що більша шафа, то гучніше падає.
Вибач, затрималася.
Так далі не можна. Якщо її не зупинити, вона зруйнує все місто до того, як я застосую котоклізм.
Стривай! Ми не знаємо, що буде, якщо влучиш у неї. Вона може загинути. Супершанс! Ріжок для взуття? А вже ж! Акума, певно, у неї у туфлях.
Підставлю їй ніжку, міледі. Котоклізм!
А де Акума?
Навіть як лиходійка, ти все одно невдаха. Подивися, що ти зробила з моїми прекрасними туфлями. Повертайся до своїх бридких снікерсів.
Чому, якщо я вже знаю, як воно бути тобою?
Снікерси? Що як Акума не у цих туфлях, а у снікерсах, про які каже Хлоя? За мною.
Я вже біжу!
А якщо Хлоя дала їй туфлі, то снікерси мають бути тут.
Ще п'ять хвилин, майже готово.
Снікерси Хлоїної сестри, де вони?
А, що? Я не знаю.
Мабуть, вони у іншій кімнаті.
Леді Баг, Супер-Кіт, ви ж нас врятуєте, правда?
Пане мер?
Я сховався, коли побачив, як Акума напав на крихітку Зою.
Тобто ви все бачили?
Ви знаєте, де її снікерси?
А вас не дивує, що розтоптувачка не побігла слідом за нами?
Нам треба поквапитися.
Пообіцяйте, що дружині не скажете.
Вам зі мною не зрівнятися! Я вас усіх затопчу!
О, звісно.
А?
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло. Піймала. Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
А? О!
Вдалося.
Вдалося.
Це магічний амулет, Зоя. З ним бражник тобі не зашкодить. Завжди носи його з собою на пам'ять про те, з чим ти впоралася.
Дякую, Леді Баг. Ти справді чарівна.
Додому?
Ти швидко бігаєш, Леді Баг, та колись я тебе наздожену, і тоді я тебе розтопчу.
Вітаю на борту, Зоя.
Зоя збирається викинути макарони Дюпенчен прямісінько в річку. Це буде видовищно.
Я тебе познайомлю з усіма. Народ, це Зоя. Вона приїхала з Нью-Йорка.
Привіт!
Привіт.
Привіт.
Я хочу вибачитися перед вами. Я думала, якщо робитиму, як хоче Хлоя, то вона мене прийме. Я хотіла відповідати очікуванням сім'ї. Тому й вирішила поїхати з Нью-Йорка. В приватній школі я теж прикидалася і грала чужу роль. Думала, мене приймуть.
А?
Але зрештою я більше не змогла. Тоді всі об'єдналися проти мене, а одного дня я знайшла в шафці тарганів.
Mm.
Вони сказали, що я невдаха. Може, так і є. Я знаю, що я інша. Я зрозумію, якщо ви не схочете зі мною дружити.
М?
Ми ж одна велика щаслива родина. Тобі з нами сподобається.
Тобі більше не доведеться тікати, Зоя. Вітаємо у Парижі.
Стоп, стоп! Що вона робить? Фу! Не їж це, бо ще заразишся від тих дурних невдах. Я наказую її звільнити. Тату, скажи їй, хай поверне мої туфлі негайно.
А,
І нехай їде назад у свій Нью-Йорк зараз же, туди, звідки припхалася.
а вже ж, а вже ж, але...
Якісь проблеми, Андре?
Ну, розумієте, щоб знову змінити школу, знадобиться стільки паперової тяганини. Ми ще довго її не здихаємося. Може, просто поселимо її де-інде.
У погріб?
Чудова ідея у погріб або хоча б у кімнату в іншому крилі готелю.
Але не більшу, ніж моя.
Так, а вже ж, у комірчину, у скромний супереконом.
І пообіцяй, що я більше її не бачитиму.
Вона користуватиметься технічним ліфтом. Ох,
Дякую. Пообіцяй мені, що ти дістанеш свої мрії з того підвалу.
я обіцяю. Ходімо. Тобі сподобається нова кімната.
О! Зоя написала. Дякую за усе. Твоя правда. Тут я можу бути собою, бо ви, друзі, завжди будете поруч. Уперше у житті я справді почуваюся як удома.